В історії спецслужб так уже склалося, що таємність – це запорука успіху. Чим довше вдається триматися в тіні, тим більше шансів на успішне виконання завдань. Але сьогоднішній випуск про тих, хто досяг свого успіху якраз таки завдяки популярності. Це морські котики, або ж бійці SEAL, основний тактичний підрозділ Сил спеціальних операцій США. І попри свою популярність, це один із найтаємніших підрозділів в країні. Хоча насправді про них мало хто говорив до дві тисячі одинадцятого року. Саме тоді вперше пролунала фраза «Спис Нептуна». Так називалася операція зі знищення особи, яку у США називали ворогом номер один – лідера Аль-Каїди Осама Бен Ладена. Планування і підготовка тривали місяцями, а сама операція – всього півгодини. Бійці команди номер шість, сьогодні більше відомої як ДевГРУ, у травні дві тисячі одинадцятого приземлилися на території помешкання Бен Ладена в Аботабаді. Це в Пакистані, до речі. Правда, перед тим, як морські котики ступили на землю, першим з гелікоптера вийшов пес на ім'я Каїро. Завдання пса у таких місіях прості, але від того не менш складні насправді. Треба шукати міни. І от Каїро прочісував усю територію, і лише після того у хід пішли бійці шостої команди. Вони ліквідували Бен Ладена, провернувши одну із найгеніальніших і найважливіших спецоперацій двадцятого століття. І у цьому моменті я би хотів заакцентувати вашу увагу не на бійцях, а на їхньому чотирилапому кенту. Такі пси, як Каїро, це невід'ємна і надзвичайно важлива ланка в таких місіях. Станом на сьогодні невідомо, але на дві тисячі дванадцятий рік навчання одного такого бойового пса коштувало сімдесят п'ять тисяч доларів. Сьогодні ця цифра може досягати і до двохсот п'ятдесяти тисяч. Усе залежить від набору. Це дресура, тренування, харчування, і я вже навіть не згадую за спеціальне екіпірування, до якого входять тактичні окуляри з камерою і мікрофоном, щоб дистанційно давати накази, спеціальне взуття, бронежилет і навіть захисний шолом. Ось зараз ви бачите усе спорядження, яке беруть із собою оператори, коли йдуть на місію разом зі своїм чотирилапим другом. Якщо підсумувати, скільки загалом коштувала операція зі знешкодження лідера терористів, то суму там можна рахувати у десятках мільйонів доларів. Як думаєте, це дорого чи дешево? Насправді це копійки, якщо брати до уваги, скільки економічної шкоди Бен Ладен завдав для США. Усама Бен Ладен вважається найдорожчим ворогом для США. За скромними підрахунками, він обійшовся штатам у щонайменше три трильйони доларів за п'ятнадцять років. У цю цифру входять теракти, посилення безпеки, витрати на його пошуки і спроби вполювати його. Тепер уявіть, як всі видихнули, коли терориста не стало. І хоча сама спецслужба SEAL з'явилася лише у шістдесятих роках минулого століття, говорити про них почали лише після операції «Спис Нептуна». Тоді усіх цікавило лише два питання: хто такі бійці команди SEAL шість і як до них долучитися. Я був шокований, коли вперше побачив команду SEAL шість. Це дивно, я бачив і відділ ес ес о, і інші підрозділи SEAL, однак я ніколи нічого не чув про Team шість. Слава Україні, козацтво! Мене звати Фахрудін Шарафмал. У цьому відео я розповім вам про історію американського спецпідрозділу SEAL.
Як і чому він з'явився? Чому його бійців називають найбоєздатнішим підрозділом у США? Які завдання виконують ці люди? А як минають їхні тренування та відбір? Як у США взагалі виникла потреба створити додатковий підрозділ «Команда шість»? І чому бійців SEAL називають морськими котиками? Невеличке уточнення. Важливо розрізняти, що SEAL і SEAL Team шість – це не одне і те ж саме. SEAL – це спецслужба, а SEAL Team шість – це один з її ударних компонентів. І то, цю назву вони носили лише до тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Сьогодні вони більше відомі як DevGru. Та почну я цю розповідь із підрозділу загалом. Хоч він і з'явився лише у шістдесятих роках, їхня історія починається ще з часів Другої світової війни. А якщо точно, то із команди під назвою ю ті ді – Underwater Demolition Team. Це був невеличкий загін бойових водолазів-підривників, які під час висадки союзників у Нормандії в червні сорок четвертого допомогли змінити хід бою. Штука от у чому. Уся берегова лінія, і поза нею теж, була заставлена різними фортифікаційними спорудами. Гітлерівські сили добре постаралися, щоби союзники не могли не те що техніку на берег десантувати, а й навіть не мали змоги підійти кораблями. І от саме у цей момент в гру вступають бойові водолази. В бій вони пішли першими, розставивши бомби під загородженнями і на них також. Ну і відповідно розчистили шлях для кораблів та бронетехніки. Одним із найбільших досягнень водолазів у тій битві була ліквідація бельгійських воріт. Це така металева конструкція, що виконувала роль протитанкових загороджень. Два метри в висоту і три завширшки. Нацисти заставили ними весь берег. Водолазам завдяки таємним вилазкам вдалося дізнатися, що для знешкодження таких воріт потрібно у конкретних місцях закласти аж шістнадцять зарядів вибухівки. Якщо усе зробити правильно, то металева конструкція складеться в одну площину і по ній спокійно проїде танк. Врешті так воно й сталося. Нацистські загородження вдалося подолати, і висадка у Нормандії закінчилася перемогою союзників. Тоді у США зрозуміли, що було би непогано мати такий підрозділ у своїх лавах на постійній основі. Бойові водолази – це прабатьки SEAL. Не ті, які йдуть у воду з теплесенького бережка, а ті, які пірнають, розуміючи, що це, можливо, їхній останній заплив. От саме із таких хлопців і формувався перший підрозділ. Вперше про їхнє створення у Штатах заговорили у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Це доволі непростий час для країни. Напружені відносини з ес ер ес ер, В'єтнамська війна. Тодішній президент Джон Кеннеді дав доручення створити відомство, яке могло би займатися диверсійною діяльністю на території потенційних ворогів. Зрозуміло, що першочергово йшлося про ес ер ес ер, Кубу і В'єтнам. Щодо Куби, то там взагалі було не солодко, особливо після того, як в шістдесят першому Штати втрапили в скандал із битвою в Затоці свиней. Ну от Кеннеді й подумав, що було би круто, якби таких невдач більше не повторювалося.
Якщо коротко, це була невдала висадка кубинських емігрантів, яких спонсорували Ц Р У. Настільки невдала, що практично усіх їх перебили. Це стало причиною дипломатичного скандалу, напруження відносин, Фідель Кастро став національним героєм і взяв курс на зближення з С Р С Р. Тому зі створенням нового підрозділу тягнути ніхто особливо не хотів. Діяти насправді треба було швидко. І от уже у шістдесят другому на президентському столі лежав документ, де були описані бюджети, завдання, плани по створенню і цілі, які мають виконувати бійці нового елітного підрозділу. Ну і назва максимально проста і зрозуміла. SEAL. Перші дві літери S E означають море, літера A – повітря, ну а L – землю. Натяк на те, що ці люди можуть виконувати завдання абсолютно всюди. І разом ці літери складають слово SEAL, тобто тюлень або морський котик. Але попри таку милу назву, бійці цього підрозділу – це буквально машини для убивства. Хлопці, які грають на скрипці після закінчення школи, ніколи не стануть бійцями SEAL. Туди беруть лише тих, у кого постійно зашкалює адреналін. Це клуб дорослих хлопців. Як людина, яка закінчила музичні класи зі скрипки, скажу, що це було доволі образливо. Але менше з тим. Ідемо далі. Перші місії морських котиків розпочалися всього лише через десять днів після створення. Вони поїхали у В'єтнам. Але заради справедливості варто додати, що як окрему бойову одиницю їх ніхто не використовував. В'єтнам у Штатах розглядали як чудовий тренувальний центр для майбутніх спецпризначенців. На початках вони займалися збором розвідданих, аналізували бойові дії і проводили тренування для бійців В'єтнамської республіки. Ті тренувальні курси включали в себе методики десантування і ведення партизанського бою. І лише із тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого їм дозволили брати участь у боях уже як підрозділ. Крім того, у співпраці з агентами Ц Р У спеці SEAL займалися пошуком і ліквідацією партизанського руху В'єтконга. За офіційними даними, за весь час американської участі у В'єтнамській війні там побували не більше трьохсот бійців із цього підрозділу. Ну це якщо вірити відкритим джерелам. Саме за свою роботу із партизанами SEAL прозвали людьми із зеленими обличчями. Або інколи в англійській можна почути слово «frogman». Можливо, ви бачили, як у фільмах показують бійця, який вилазить із води, весь такий розмальований. Так оце ж і є морський котик. А конкретно цей кадр із фільму «Закон доблесті». Він якраз про SEAL. Глянете собі, як матимете час. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому, за пару тижнів після закінчення В'єтнамської війни, бійці SEAL знову вступили в бій. На цей раз проти камбоджійських червоних кхмерів, які захопили американське торгове судно. Усе закінчилося перемогою, і хоча у світі кажуть, що операція була безтолковою, американці все одно вважають її успішною. Потім були спроби у тисяча дев'ятсот вісімдесятому звільнити американських заручників, яких захопили під час революції в Ірані. Ну а після того вторгнення США в Гренаду тисяча дев'ятсот вісімдесят третього. Бійці SEAL теж брали там активну участь у бойових діях. Вони багато де воювали, але головне, що треба знати, до початку нульових практично усі завдання були спрямовані на відточування навичок у бою. Зрештою, вони тільки вчилися бути елітою. І це при тому, що колись їхня структура та організація була вибудована таким чином, що на кожен регіон у світі був свій підрозділ. Хтось відповідав за роботу в Європі, хтось в Азії чи на Близькому Сході, і кожного тренували у відповідності до регіону та специфіки виконання завдань там.
Це окрім стандартної підготовки, яку мали пройти абсолютно всі бійці. Це плавання, десантування і наземні бої. Але про це ми поговоримо пізніше. Взагалі, специфіка та особливості SEAL дозволяють їм бути присутніми у всіх протистояннях, де беруть участь США. Правда, завдання вони там виконують специфічні і найскладніші. Але тим не менш, вони вміють робити все, починаючи від збору розвідки і закінчуючи наведенням артилерійського вогню. Я не кажу, що це прості завдання, маю на увазі, що їх є кому робити і без них. У всьому світі відбуваються стільки речей, про які американське суспільство навіть і не здогадується. А от ми, як військові, повинні про це знати. Більше того, ми мусимо знати, що ми там є, і усе залагодимо. Фактично, своє перше елітне бойове хрещення SEAL пройшли не у В'єтнамі, не в Камбоджі, не в Ірані чи навіть не в Гренаді, а в Афганістані. Ця країна стала для спецпризначенців, ну і для США загалом, справжнім пеклом. Морських котиків відправляли туди разом із десятками тисяч інших військових. Це, як відомо, був дві тисячі перший рік, операція «Нескорена свобода» націлена на викорінення тероризму. Вона почалася після атак Аль-Каїди на США. З терористами боролися не лише в Афгані, а ще й на Філіппінах, у Західній Сахарі, в Карибському басейні і в Центральній Америці. Але саме Афганістан став найбільшим випробуванням. Це саме та країна, де терористів не здивуєш раптовою висадкою з гелікоптера. Невідомий літаючий об'єкт над базою терористів? Ну, його просто зіб'ють. Атакувати колонами автомобілів теж не варіант, бо цього просто не дозволяє зробити рельєф місцевості. Зайти з моря, як люблять американці, нереально через географічну особливість. Там все було не так, як пише книжка. І часто доводилося викручуватися на ходу. Відрядження в Афганістан було доволі сюрреалістичним. Дуже дивне відчуття. Ти ніби і готовий, розумієш, що тебе до цього й готували, але там усе зовсім інакше. Ти розумієш, що усі сльози і піт, які ти віддав на підготовку, зараз перевіриш у реальних умовах. На цьому моменті ми підібралися до відбору і тренувань морських котиків. Членами команди SEAL можуть стати тільки чоловіки, громадяни США у віці від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. І перед тим, як їх допустять до курсу, усі мають пройти тест на фізичну підготовку. Це базова штука, яка діє у всіх спецпідрозділах: марш-кидки, забіги на швидкість, відтискання, підтягування і так далі. Після того чекає співбесіда із психологом. Якщо людина емоційно стабільна, виважена і врівноважена, усе окей, вона потрапляє на курс. Якщо ж ні, то й фізична підготовка не допоможе. Інструктори взагалі кажуть, що весь процес тренувань і підготовки бійців SEAL – це десять відсотків фізичної сили і дев'яносто відсотків інтелектуальних здібностей. Попри те, що ці бійці можуть виконувати завдання у повітрі, на землі і у воді, саме вода – їхня фішка. Тренування з плавання тривають сімнадцять тижнів. За цей період інструктори вчать кандидатів ледь чи не відростити собі жабра. Є така фраза, яку на тренуваннях чує кожен морський котик: вода – ваш дім. В разі наступу ви йдете з води, коли відступаєте, йдете у воду. Там ви у безпеці. Але щоб почуватися у цій безпеці, потрібно пройти пекельні випробування. І далеко не кожен здатен їх витримати. Кандидату зв'язують руки за спиною, ноги теж. І таким чином потрібно стрибати з глибини до поверхні п'ятиметрового басейну впродовж п'ятнадцяти хвилин.
Потім зв'язаним треба плавати п'ятнадцять хвилин, а після того запливи на дистанцію. Теж зв'язаним. Ну і врешті-решт інструктори кидають кандидату маску на дно. Треба пірнути і в зубах принести її, паралельно виконуючи різні вправи. А тепер уявіть, як вони плавають, коли у них розв'язані руки і ноги. Хоча і на суші теж чимало випробувань. Зазвичай тренують їх на пляжі у повному екіпіруванні. Там вони мають долати різноманітні смуги перешкод. Одне із найбільш жорстких випробувань називається випробування штормом. Усі курсанти лягають у шеренгу на березі, а їхні тіла омивають крижані хвилі Тихого океану. Коли вони уже починають синіти від холоду, потрібно на швидкість зібрати усе своє спорядження і вирушити на завдання. Не встиг – вилетів. На цьому шлях до школи морських котиків закінчено. А ще збоку постійно є інструктори, які, звичайно ж, слідкують за тим, щоб ніхто переохолодження не отримав. Ну і дезморалять двадцять чотири на сім. А оця деморалізація, вона посилюється ще й тим, що кандидатам дозволено спати лише по три-чотири години на добу. Але це лише на час пекельного тижня. Так, до речі, називається процес відбору кандидатів. З харчуванням теж не все так солодко. І цьому є пояснення. Якщо ситий і виспаний боєць потрапить у ситуацію, де впродовж тижня не зможе поїсти, виспатись і так далі, то його організм зануриться у такий стрес, що ймовірність вижити буде падати з кожним днем. Якщо людину підготувати до цього заздалегідь, організм різку зміну обставин сприйме, ну, більш-менш нормально. Морські котики – це занадто дорога одиниця, щоб втрачати їх. Саме тому ще на етапі пекельного відбору відсіюють до сімдесяти п'яти відсотків кандидатів. Найзахопливіше те, що ти сидиш в одному класі із рештою курсантів. Ви разом проходите усі випробування. А потім інструктор каже: погляньте на того, хто попереду, а тепер позаду. Подивіться ліворуч і праворуч. Тільки один із вас пройде далі. І це правда. А якщо вже говорити за тренування, то фінальний етап підготовки – це повітря. На цій стадії майбутніх морських котиків вчать десантуватися з гелікоптера і навіть керувати ним. Це не випадок, якщо пілота не буде, з різних причин. На цій же стадії курсанти отримують усі знання, які можуть знадобитися їм для коригування авіації, або ж що робити у випадку авіанальотів ворога. І лише після того, як вони пройдуть навчання, яке триває один рік і сімнадцять тижнів, можуть називатися морськими котиками. Але і це не означає, що їх одразу кидають в бій. Після школи, назвемо це так, на усіх чекають виснажливі і нескінченні тренування бою в місті, робота зі звільнення заручників, навички володіння зброєю різною і навіть курси іноземних мов. Ну бо ж ідеальна військова операція – це коли ніхто не постраждав і не довелося задіювати військову міць. Насамкінець про тренування. Один із найважливіших моментів у підготовці – це саме бій в місті. Після подій одинадцятого вересня командос зробили акцент на боротьбі з терористами. На своїх тренувальних базах вони вчаться звільняти заручників із літака, корабля, будівель, авто і так далі. Відколи з'явився SEAL, бійців постійно тренували. Зараз багато марксменської роботи, стрільби на далекі дистанції, а особливо важливий акцент зробили саме на тактиці ведення бою в містах. Це для того, щоб виконувати операції з порятунку заручників. А зараз ми поговоримо про один особливий підрозділ SEAL. Це команда шість. З'явилися вони на світ через один доволі неприємний інцидент в американській історії. У тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому в Ірані почалася революція, у ході якої скинули шаха Мохаммеда Резу Пахлеві. Там палили автомобілі, портрети свого лідера, магазини, а заодно перепало і посольству США у Тегерані. У листопаді того ж таки сімдесят дев'ятого радикальні ісламісти захопили його. Тисячі озброєних іранців, в основному студентів, вдерлися в будівлю дипвідомства, і шістдесят шість громадян США стали заручниками нової іранської влади. Новий лідер країни, Рухола Хомейні, таким чином ставив Білому дому свій ультиматум. Він віддасть заручників, якщо американці віддадуть йому шаха з родиною, які саме втекли до США. З одного боку, мова йшла про життя понад півсотні американців. З іншого, була репутація Вашингтона. У США виклик прийняли і почали готувати спецпризначенців. Тодішній президент Джиммі Картер, даючи добро на місію на схід, навряд чи очікував, що ісламська революція перемеле не тільки бійців, а й відправить і його у політичний нокаут. Підготовка тривала майже чотири місяці. До квітня тисяча дев'ятсот вісімдесятого іранці вже відпустили тринадцять заручників, кілька жінок і афроамериканців. Ще п'ятдесят три так і залишилися у неволі. Участь у спецоперації, яку назвали «Орлиний кіготь», брали американська армія, флот, повітряні сили і морські котики. На восьми вертольотах спецура мала вилетіти за заручниками, звільнити їх і повернутися на авіаносець. Тим часом друга група американських командос мала вивести із ладу електропостачання, щоби ускладнити іранцям опір. Третя отримала завдання захопити військовий аеродром, щоби забезпечити надійне прикриття. І от день Ікс настав двадцять четвертого квітня. Операція «Орлиний кіготь» стартувала. З авіаносця «Німіц» у повітря піднялися вісім гелікоптерів зі спецпризначенцями. Двом із них відразу довелося сісти через механічні проблеми. Решта запізнилися у точку прибуття на півтори години. Пілоти були не готові до піщаних бурь. Точка приземлення гелікоптера «Пустеля-один» мала стати секретною. Але під час операції на шляху в американських військових з'явився рейсовий автобус. Усіх пасажирів довелося затримати. Пізніше помітили іранський танкер із контрабандним паливом. На вимогу вантажівка не зупинилася, тому її ліквідували. Замість восьми гелікоптерів на першому етапі операції робочими залишилися тільки п'ять. І цього було недостатньо. Рішення давалося важко, але все ж визначилися. Треба покидати Іран. При злеті в умовах піщаної бурі один з гелікоптерів зіткнувся із переповненим паливом Геркулесом, який прибув для дозаправки. Хомейні уже знав про американців і вислав туди групи на перехоплення чужинців. Командос настільки поспішали, що просто залишили техніку і тіла своїх військових. Там не було битви, не було сутички, але на моє глибоке співчуття вісім членів екіпажу обох повітряних суден, які вибухнули, убиті. Ще кілька отримали поранення. Наші люди негайно покинули Іран. Ті, хто постраждав, отримали медичну допомогу. Хомейні розпорядився, щоби заручників розділили. Тепер тримали групами по кілька людей у багатьох точках, розкиданих по усій країні. Звільнити їх силою в один момент вже було неможливо. Доля бранців була у підвішеному стані. Штати планували нову спецоперацію, але у липні вісімдесятого шах Пахлеві, запеклий ворог Рухоли Хомейні, Помер. Відповідно, питання його видачі іранцям відпало саме собою. Вже у вересні того ж тисяча дев'ятсот вісімдесятого почалася Ірано-Іракська війна. На боці Іраку став Єгипет і Ліга арабських країн. Загалом двадцять одна держава. А Тегеран отримав через треті руки повідомлення, що американці можуть допомогти зі зброєю. І так крига у відносинах скресла. Ще за рік Вашингтон скасував санкції проти Ірану, а Хомейні віддав заручників. Після чотирьохсот сорока чотирьох днів у неволі півсотні американців урочисто повернулися додому. І от цікавий момент. Ще до початку провальної операції «Орлиний кіготь» офіцер В М С США Річард Марченко говорив про те, що на такі завдання потрібно відсилати окремі підрозділи, створені для таких специфічних завдань. Не треба змішувати усе докупи. Тоді його ніхто не послухав. Однак, коли стало очевидно, що заручників уже не врятувати, дали йому добро на створення нового підрозділу. Річард Марченко став першим командиром підрозділу, який він назвав «Шоста команда бойових плавців». Він набрав туди найкращих бійців з числа бойових водолазів-підривників і найкращих бойових плавців з інших підрозділів В М С США. Офіційно про їхнє створення оголосили у жовтні тисяча дев'ятсот вісімдесятого, і їх одразу почали вважати найелітнішим підрозділом SEAL. До речі, є така версія, що назву «Команда шість» обрали саме через холодну війну. На момент створення в SEAL було дві команди, тож цифра шість мала би вводити ворога в оману щодо кількості підрозділів. На початках бойових плавців у новоствореному підрозділі було сімдесят п'ять, але якщо вірити їхньому командиру, то тренувалися вони так, як ніхто інший. Сам Марченко був там за головного із тисяча дев'ятсот вісімдесятого по вісімдесят третій, а вже у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому їх розформували. І на їхній базі сформували оперативну групу швидкого реагування військово-морських спеціальних операцій В М С США, або скорочено ДЕВГРУ. Станом на сьогодні це один із найбільш засекречених підрозділів в країні, який має перший рівень таємності. А пріоритетними завданнями для них є боротьба із тероризмом. Сам підрозділ ДЕВГРУ ділиться на шість кольорових ескадронів: золотий, срібний, синій, червоний, чорний і сірий. Це штурмовики, розвідники і бойові плавці. Як ви вже зрозуміли, це відео – це радше знайомство зі спецпідрозділом SEAL. Адже від початку їхнього створення вони виконали немало різних завдань. У їхньому списку війна у В'єтнамі, робота у Лівані, битви у Гренаді, захоплення кораблів, серед яких Акілле Лауро і Майерск Алабама, участь у вторгненні США на Панаму, війна в Перській затоці, робота в Сомалі, битва в Могадішо, операція «Нескорена свобода», Іракська війна, спис Нептуна і багато-багато інших. І це лише ті, про які відомо точно. Бійці цього підрозділу працюють по усьому світу, і про кожну із їхніх спецоперацій можна знімати окреме відео. У них повна автономія, повна свобода дій. SEAL самі піклуються про свою службу. Вони купують, що хочуть, розробляють, що хочуть, а єдині люди, які в курсі усіх їхніх дій, це їхні секретарі, кілька посадовців у Міноборони і президент.
Це унікальний підрозділ, чия репутація, навіть попри невдачі, іде далеко перед ними. Стати морським котиком – це мрія багатьох американців, але далеко не кожен може витримати усі навантаження, які чекають під час відбору і тренувань. Ну і під час служби загалом. У них, до речі, дуже класний девіз, один із моїх улюблених. Єдиний легкий день був вчора. Тому дякую вам за перегляд, ставте пальці вгору, пальці вниз, коментуйте, поширюйте це відео і обов'язково підписуйтеся на канал, щоб допомогти йому розвиватися. See you later, alligators!